Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і сьогодні я буду збиратись, робити макіяж. Звісно, я вже вийшла тут з макіяжем. Потім я буду показувати свою косметичку, улюблені свої б'юті-продукти. Придумала такий формат відео, що я буду збиратись і одразу відповідати на ваші питання, які ви мені задавали в попередньому відео про стилізації. І така корисна інформація сьогодні для вас буде, що я надам в такому відеоформаті, в нашому новому форматі відео відповідь стиліста. І я надіюсь, вам такий формат сподобається. А перед тим, як почати наше відео, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео, а також мої соціальні мережі – це Instagram, де ви можете бачити більше мене, і я з вами також ділюся новими відео про моду та стиль. І моя ком'юніті в телеграм-каналі, де я публікую тренди, стилізації, знахідки, і така корисна інформація може бути доступною для вас кожного дня. І давайте поїхали. Виходжу я до вас зовсім не намальована, і я сьогодні буду збиратись разом з вами. Я покажу, що знаходиться в моїй косметичці. Надіюсь, такий формат вам таких моїх ранкових зборів і відповідей на питання по стилізації сподобається, і ми його будемо практикувати все більше. Зранку я вже волосся старалась вкласти на брашинг Dyson. Також я собі чолку витягую на браш і замотую на бігуді, тримаю де-, деякий час і розпускаю. Але перед тим, як я роблю макіяж, завжди стараюся волосся зібрати ось таким крабіком, щоб воно мені не лізло, як я буду наносити саме тональну основу. Тому я зараз прикріплю, можливо, воно не цілком буде естетично виглядати. Надіюсь, я добре це все закріпила. Мені мішати нічого не буде. І спочатку, що я вам покажу, перед тим, як я наношу тональну основу, я дуже стараюся зволожити своє обличчя, тому що у мене дуже суха і чутлива шкіра. Любить постійно як шелущитись, підсихати, і коли я наношу тональні основи, видно саме на шкірі, як шелущаться декотрі плямки шкіри. Тому перед тим, як у мене зйомка, чи я збираюсь на якусь подію, я завжди собі на ніч роблю маску. Ось я користуюсь такою маскою від Medic нічною. Вона двохетапна. Спочатку ми наносимо ось такий гель.
Даємо чуть-чуть йому впитатись в нашу шкіру, і наступний етап ми наносимо ось таку саме маску крем. Насправді ефект не дуже тримається там на декілька днів, щоб я сказала. Це суто такий одноразовий ефект, якщо мені треба на ранок виглядати свіжо, і щоб шкіра була у мене наповнена, зволожена, не шелущилась в мене саме тональна основа на шкірі, мені потрібно максимальне зволоження. І після того зранку я її просто забираю тоніком залишки, які лишились, знову ж таки молочко тонік, і наношу також в період холодів. Зараз мені потрібно максимальне зволоження, і я вибираю саме креми жирні. Тоді я відчуваю, що моя шкіра зволожена, вона має здоровий вигляд. Плюс, якщо мені треба зібратись на зйомку чи на будь-яку подію, дуже гарно лягає тональний крем. І також з кремів я дуже довго обирала саме той, який мені підійде, і я його знайшла. Я дуже рада, що я його знайшла, тому що я не дивилась ніяких б'юті-блогерів, тому що це все індивідуально, мені просто е, попався пробник, я заказувала косметику і поклали мені пробник тональної основи в коробку як подарунок, і я його спробувала. Спочатку я дуже до цього ставилась категорично, думаю, це маленький пробник, плюс відтінок взагалі не мій, я не є смугла, а це був такий насичений бежевий, такий темний відтінок. Але все-таки я спробувала це все, мені це все дуже сподобалось. Пробника стало на весь мій макіяж, що я думала, що мені цього і близько не стане. І так я прийшла до своєї тональної основи, це Lancome Ultra Wear. Дуже мені подобається ця тональна основа. І насправді її не так багато йде для того, щоб зробити макіяж. Мені буквально хватає ось такої одної зернинки, щоб розташувати її по обличчі. Для тушування тональної основи я використовую спонжик. Так, я зараз вже буду її наносити. Мені навіть здається, от коли я спробувала оцей темніший колір, який мені абсолютно не підходив, у мене таке враження склалося, що вона має схильність ще адаптуватися під шкіру, тому що насправді був колір дуже темний, і я його нанесла на свою шкіру, і я не виглядала надто темною, у мене не було великого переходу між шиєю і обличчям. Сподобалось це все. Губи я не стараюся ніколи зачіпати тональною основою, тому що воно потім все скатується. Наступний етап – це у мене скульптор. Я його також купувала вже дуже давно. Це у мене скульптор від Kiko.
Я не є надто великий фанат різної косметики, це все пробувати, випробовувати. Я не б'юті блогер, майстер, не візажист. Я те, що мені підійшло, я використовую, і завжди, як мене щось влаштовує, я ніколи не переключаюсь на щось інше, тому що щось вийшло там трендовіше, чи на хайпі всіх, велика популярність якогось продукту. Тобто, якщо я, мені сподобався саме цей продукт, я вже його напрактикувала, він мені підходить і я ним користуюсь. Якщо, можливо, він в мене закінчиться, я, звісно, буду мати можливість попробувати щось інше, нового бренду, але саме не накопичувати оцієї ем, різних брендів косметики, і потрібна вона чи ні, вона ж, звісно, я користуюсь цим вже досить давно, і вона не так швидко використовується. І буду я зараз наносити свій скульптор. Так. Це все зараз ми розтушуємо кісточкою. Так, ну ось я розтушувала всю цю свою історію скульптором. Наступне, що ми будемо використовувати, у мене є така палетка тіней також від Kiko. Також я її вже купувала досить давно. І саме мені оцей подобається такий рожевий відтінок. Вона у мене трошки впала і саме повибивались тіні з шимером, лишились мої матові відтінки. І зараз я буду наносити свій рожевий. Додамо трішки світлішого, щоб забрати чіткий контур рожевого. Так, і додамо трішки шимеру, тінів з блискітками. Мені подобається, як воно чуть-чуть відблискує. Це не надто повинно бути блискучі повіки, але чуть-чуть блискіток можна додати. На нижні повіки я також люблю додати чуть-чуть тінів. На низ також цього рожевого відтінку. Наступне, що я використовую, це туш. Ось моя улюблена туш від Lancome Idol. Ось така. Вона гарно підкручує вії. І зараз ми будемо наносити. Я туш завжди наношу тільки на верхні вії, нижні вії я ніколи не малюю тушю. Ось покажу така щіточка. Дуже гарно вона навіть промальовує самі менші віки.
Так. Намалювали. Наступний етап рум'яна від бренду Rhode в такому відтінку зараз Sleepy Girl. Ось. І колір дуже гарний. Мені подобається. Зараз ми її нанесемо. Дуже легко тушується. Чуть-чуть, що лишається на кісточці, я додаю на повіки. І також чуть-чуть можна дати на чоло капельку маленьку. Так, наступне будемо оформляти брови. Для брів у мене теж є два засоби: один для фіксації, а один для кольору. Зараз я покажу, ось такий у мене є від Nuxe, він є для фіксації брів, і якщо я нікуди не збираюсь на будь-які виходи, я зранку збираюсь в зал, мені просто треба гарно оформити брови, і я користуюсь ось такою прозрачною тушшю для брів, яка просто фіксує гарно форму брів. А ще мій найулюбленіший продукт, який я користуюсь, гарний колір, гарно оформляє брови. Він в мене вже такий трошки потасканий, тому що я ним користуюсь вже досить давно, його насправді хватає. Ось такий від Collistar. Ось так, в такому коричневому кольорі. Він не є надто пігментований і не лишає ніяких чітких ліній, а просто гарно вкладає, фіксує і надає більш чіткий колір моїм бровам. Я не люблю, коли оформлені брови надто чіткою лінією, тому для мене ось такий варіант, як я користуюсь, це найкращий спосіб підкреслити свої брови. Ось так виглядає одне, і зараз будемо оформляти другу. До речі, я завжди їх стараюсь купувати наперед, і я замовила, я вже два рази замовляю, і мені посилка ніяк не може дойти. Дуже це все дивно. Між іншим, він є в двох відтінках. І що ще в мене є? Один із моїх улюблених засобів. Це в мене така палеточка від Saint Laurent. Ось такий хайлайтер. Він не дуже пігментований, він має такий легонький відблиск таких маленьких, малесеньких мікрочастинок, і я його люблю наносити не саме в область, на де хайлайтер, а його легонько розташувати по, для додаткового сяєння шкіри, розташувати легонько по всьому обличчю. На ніс я не наношу, а лише ось, ось так. На сьогодні я думаю, що мій макіяж готовий. Не готовий. Ми забули саме про губи. І зараз я покажу, які нові засоби я купила для губ. Я вже у попередньому відео говорила про найулюбленіші блиски, це мої Clarins. Ось, якщо мені не хочеться чіткого контуру на губах, я завжди беру оцей блиск, і він ідеально виглядає на губах, гарне зволоження, гарний колір. нуль сьомий відтінок Clarins – це просто вау. Наступне, якщо мені саме хочеться контуру чіткого на губах, якщо мені хочеться якоїсь матової більшої історії, у мене є ось така помадка матова від Saint Laurent в такому рожевому, приглушено рожевому кольорі. Вона дуже пігментована, гарно тримається на губах, гарно виглядає на губах. Вона е, така матова. Відтінок, можу вам сказати, нуль сьомий. Також, також нуль сьомий відтінок. А ще я недавно була в магазині косметики, і я відкрила для себе новий бренд косметики, це Art Deco. Я собі купила аж три помадки. Ось такі. Саме мені запропонували роздивитись такий варіант, тому що я не хотіла надто пігментованого, але я хотіла кольору і я хотіла максимального зволоження. І зараз я вам покажу ці помадки, розкрию. Також я до них ще підібрала олівчик, який буде підходити для контуру губ. Також від Art Deco. Ось такий. І мені здається, що цей колір буквально мені буде підходити під всі мої ось помадки, які в мене і є в косметичці, і нові, які я купила. І зараз я покажу саме, які це помадки. Вони йдуть із кольором, але вони мають таку всередині полосочку з гіалуронкою. Вона має і колір, і гарне зволоження. Я обрала ось в такому рожевому, більше до рожевого кольору. Також я ніколи не користувалась такими більше до коричневих, бежевих відтінків помадок. І я також захотіла спробувати.
І також обрала ось такою, я вже тут користувалася, ось в такому більш бежевому відтінку. І ще одна помадка, вона нагадує такий як бальзам для губ, оці діоровські бальзами. Вони ніби виглядають темні, а якщо на губах їх, бачите, вона виглядає дуже темна, а якщо саме на губи йде, то вона має таку прозору бальзам, бальзамову основу, не має чіткого кольору. Зараз, бачите, от яка вона темна, і от я на руці пробую, от який її легкий, лише рожевий відтінок. І також вона дуже класно зволожує. Ось така. Зараз ми будемо малювати губи. Візьму я саме олівчик від Art Deco новенький. І будемо оформляти мої губи. Так, ось виглядають уже мої губи з контуром. Дуже гарний колір, мені подобається. І він справді підійде під всі помадки, які знаходяться у мене в косметичці. Давайте спробуємо цей бальзам для губ. О, дуже гарно виглядає. Ефект зволожених губ із кольором. Ось так. Правда, камера завжди може з'їдати колір, але я думаю, що все рівно воно видно і гарно зволожує на зиму саме те, що потрібно, тому що помадка класно і зволожує, і дає колір. Я вже зробила собі мейкап, і ми можемо переходити з вами до е, саме відповідей на питання, які ви мені писали е, під попереднім відео. І ось беру телефон. Зараз я буду зачитувати питання, які ви мені поставили, і одразу на них відповідати. Так, давайте дам першу відповідь на питання. Мене питалися про чим я користуюся для об'єму волосся і дуже гарний тон обличчя. Дуже цікаво, що за бренд. От вже я робила свій макіяж, і ось ця тональна основа, яку я постійно використовую, це Lancome Ultra V. Мій успіх в гарному тоні обличчя. А для об'єму волосся я абсолютно нічого не використовую, тому що від природи у мене волосся зі своїм природнім об'ємом. І от я дивлюсь, там хтось робить всякі укладки, класні зачіски, вони оцим користуються засобами для збільшення об'єму. Я собі просто уявляю, якщо би я ще додала якийсь засіб для збільшення об'єму, яка у мене би, який у мене би просто був об'єм на голові. Тому дякую природі, дякую за те, що я стояла в правильній черзі по своєму природньому об'ємі, який мені дано від природи.
Тому тільки ось природній ефект. Наступне питання. Стилізація для жінок петіт в зимовий час або ваші поради для нас. Значить, відповідаю на питання. Жінки петіт, хто не знає, це жінки низького росту. Яка моя порада для стилізації жінок петіт? Перше, це використовувати монохромні образи. Такі монохромні образи завжди будуть витягувати ваш силует, оминати одягу мішкуватого, який буде зменшувати ваш ріст і який буде його робити більш округлим. Одяг вибирати не цілком приталений, але одяг, який буде прилягати по фігурі. Так, і ставити саме акценти на шию, на ключиці, на зап'ястя, де буде чуть-чуть видно більше вашого тіла. Також оминати одягу, де дуже багато є горизонтальних ліній. Тобто, якщо у вас є светр, сорочка, піджак, який має горизонтальні лінії, це також буде перерізати ваш ріст. Чи штани. Це все треба забрати в сторону геть і давати перевагу саме одягу, який має горизонтальні лінії. Наступний принцип – це принцип співрозмірності. Якщо ви є маленька, худенька, акуратна жінка, дівчина, одяг також і аксесуари повинні бути співрозмірними. Це означає, що сумка, аксесуари, взуття, вони повинні відповідати вашому масштабу. Тобто, якщо ви менш масштабні маєте риси обличчя, значить і аксесуари ви також вибираєте менш масштабними. Наступне, якщо ви хочете додати росту і ви жінка петіт, я не рекомендую обрати взуття на надто високій платформі. Воно це все просто зруйнує баланс вашого образу. Краще для видовження додати гарні підбори тоненькому каблуку і з видовженим носиком. Це буде виглядати в образі більше гармонійно. І речі, як піджак, сумка, надавати перевагу більш структурованим речам, які е, мають е, свою форму, незамітні маленькі деталі, які е, будуть витягувати і підкреслювати чітко ваш силует. І зачитую ще одне питання. Щодо стилізації, маю наступне. Придбала дуже гарні чоботи в бренді Качоровська в замші, каблук Kitten Heel, але в дуже гарно ніжно-рожевому кольорі. І мені їх важко застилізувати в стилі спортшик. Можете надихнути ідеями хоча б в трьох варіантах стилізації на холодний період. Дивіться, рожевий колір, він взагалі може виступати як акцентний колір. Замша сьогодні взагалі виступає на перший п'єдестал.
І замшою дуже гарно будуть поєднуватися як і джинси, як і штани з карго саме в стилі спортшик. Спортшик – це стиль взагалі, де є вкраплення от таких саме спортивних елементів. Це може бути стильний бомбер, плюс джинси карго, це можуть бути вельвети, легінси, це можуть бути спортивні штани, додаючи от саме оцей невисокий каблук kitten heel, і зверху можна накинути класний тренч, пуховик довгий. Це також все буде виглядати модно і стильно. І рожевий колір, він буде і чудово поєднуватися як і зі світлими образами, так само він і чудово поєднується із денімом. Я б саме ставила акцент тут на денім. Ще, щоб я додала саме на холодний сезон в стилі спортшик, можливо, верхній одяг, якщо у вас є якийсь спортивний бомбер, так можна і класичні штани дати, а верх додати саме спортивного характеру. Ну, мені важко просто так сказати, тому що я не бачу, як вони виглядають. Це так, знаєте, як гадати на кавовій гущі. Але з тим, що ви написали, я думаю, що додаючи як і класичні, і е, спортивні елементи, воно дуже гарно буде виглядати. І рожевий колір, він може просто грати чудово на акценті, чудово буде поєднуватися з денімом, як я вже казала. Так, і звісно, я зараз покажу свій образ, який я збираю, тому що я також сьогодні збираюсь саме по своїх справах. І для мене найкраще в такий холодний сезон це одягнути довгу теплу сукню. І я зараз покажу свою найулюбленішу довгу сукню. Я її купувала також років десь два тому. Вона пряма сукня бренду ейч енд ем. Ось така довга сукня такого білого кольору. Ну, має такі, як меланж по собі вкраплення. Зараз я одягну її. А також мої лосінки від Calzedonia. Це просто мега моя покупка. Вони такого коричневого кольору, не просвічують і мають такий е, відблиск. Еластичні, дуже класні, фігура в них виглядає просто мега круто. І я їх буду одягати під низ цієї сукні. Зараз я покажу свій образ на собі. Так, ну ось я показую свої лосінки, як вони сидять на фігурі. Ось вони такі еластичні. Ось моя сукня, довга, пряма. Дуже мені подобаються такі довгі рішення саме на холодний сезон. Зараз я сюди додам свої коричневі тапочки Уктас і накину шубку. Зараз я вам також покажу все в цілому образі, як воно буде виглядати. І мої супер класні лосінки, отак вони, бачите, на світлі виблискують і гарно-гарно дуже роблять форму ножки. Я зібрала вже весь свій образ, додала я таку шубку, свої Уктас коричневого кольору. І сюди додаю я сумочку. Ось моя сумочка Gucci, сюди ідеально вписується в мій образ. І додаю я сюди свої а, замшеві коричневі рукавички. Так, і в мене ось такий бежево-коричневий сьогодні образ. Я надіюсь, вам такий формат відео сподобався. Ви мені в коментарях можете написати, як вам такий формат відео. Будемо його продовжувати. Буде рубрика е, питання, стиліст, відповідь. І ми такий внесемо новий формат відео. Звісно, він буде не кожного тижня. Ми виберемо саме, коли будуть виходити такі відео формату питання-відповідь. Будемо збиратись разом з вами. Будемо робити макіяж, можливо, поговоримо про якісь нові б'юті-покупки, нові знахідки. Я буду збиратись і одразу надавати відповідь вам на питання. Напишіть, будь ласка, як вам сподобався вам такий формат відео, і ми будемо його практикувати. І, як вже по нашій традиції, зустрінемось з вами в наступну п'ятницю.